Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! У цьому випуску СК Дніпро один зробив перший трансфер у зимове міжсезоння. Маліновський може перебратись на Туманний Альбіон. Трубін може покинути Шахтар разом з Мудриком. Мудрик все ближче до А П Л, але у Арсенала з'явився новий конкурент. СК Дніпро один офіційно викупив півзахисника Вереса. Пасіч став першим зимовим новачком поточного лідера чемпіонату України. Контракт хавбека з СК Дніпро один розрахований на півтора року. У новій команді Євгеній продовжить виступати під звичним для себе сорок другим номером. До слова, Євгеній Пасіч народився у Дніпрі, але футбольну кар'єру запустив у Вересі та Донецькому Олімпіку. В нинішньому сезоні хавбек провів у складі рівнян тринадцять матчів в рамках У П Л, відзначившись одним забитим м'ячем. Тоттенхем зробив Аталанті офіційну пропозицію щодо переходу українського півзахисника Руслана Маліновського, повідомляє Корр'єре делла Сера. За інформацією джерела, шпори хочуть взяти нашого співвітчизника в оренду. Вона передбачає викуп двадцятидев'ятирічного гравця, але пункт стане обов'язковим лише у випадку виконання впродовж другої половини сезону певних прописаних умов. Фінансові деталі наразі не розкриваються. До слова, окрім Тоттенхема, інтерес до Руслана проявляють Вест Хем та Марсель. Нагадаємо, у поточному сезоні Маліновський провів за бергамасків чотирнадцять матчів, в яких забив один гол і віддав два асисти. Трансфермаркт оцінює його у вісімнадцять мільйонів євро. Лондонський Тоттенхем полює ще за одним українцем. Воротар Шахтаря Анатолій Трубін привернув увагу Тоттенхема, повідомляє Експрес. тридцятишестирічний французький голкіпер шпор Уго Льоріс став все частіше припускатися серйозних помилок, тож у клубі хочуть зробити ставку на більш молодих виконавців. Лондонці давно спостерігають за українцем, а останні два сезони у Єврокубках дозволили Анатолію зарекомендувати себе якнайкраще. Контракт Трубіна з донеччанами чинний до літа дві тисячі двадцять четвертого року. В Тоттенхемі вважають, що цей фактор може допомогти їм у переговорному процесі, щоб угода обійшлась якомога дешевше. Нагадаємо, у поточному сезоні Трубін провів за Шахтар вісімнадцять матчів, в яких пропустив двадцять один м'яч, ще у п'яти зустрічах відстояв на нуль. Трансфермаркт оцінює гравця в одинадцять мільйонів євро. Переговори щодо переїзду Михайла Мудрика на Туманний Альбіон вийшли на новий щабель. Арсенал буде змушений істотно підвищити свою пропозицію щодо Михайла Мудрика, якщо хоче підписати футболіста у зимове трансферне вікно, повідомляє видання «Гол». За інформацією джерела, друга пропозиція канонірів у розмірі сімдесят з половиною мільйонів євро не влаштувала Шахтар. Спочатку ЗМІ заявляли, що вищевказана сума змусила гірників замислитись над можливістю трансферу, але після залучення третьої сторони, Челсі, донеччани вирішили йти до кінця і вимагати раніше заявлені сто мільйонів євро. Зазначають, що український клуб навіть готовий припинити перемовини щодо Мудрика, притримавши гравця до літа. У Шахтарі добре розуміють, що Мікель Артета має проблеми в атаці, це підтвердив вчорашній поєдинок з Ньюкаслом. І заявлений інтерес Челсі, з яким у четвер, п'ятого січня проведе зустріч Даріо Срна на руку гірникам. Ультиматум донеччан має реальні шанси змусити канонірів розщедритися. Нагадаємо, у поточному сезоні Мудрик провів за Шахтар вісімнадцять матчів, оформивши десять голів та вісім асистів. Його контракт з гірниками розрахований до кінця дві тисячі двадцять шостого року.